Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Давайте поговоримо про те, що робити в такій ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, що просто все падає і не знаєш, куди подітися і <laughs> куди інвестувати. Ось ми бачимо, срібло впало, золото впало, біткоїн, всі криптовалюти падають, S and P п'ятсот навіть падає. І реально я не знаю, куди інвестувати, щоб прям було з гарантією, що ви заробите, тому що облігації також падають, тому що особливо американські. І мій портфель також дуже сильно падає, тому що в мене на відсотків двадцять з гірничих компаній, це Rio Tinto, Vale. І ми бачимо, що одноденне падіння там на п'ять відсотків, це сильно тягне донизу мій портфель. Але якщо ми подивимося з початку року, то <laughs> по суті це падіння і нічого не значить, це звичайно невелика корекція. Ось по Vale досі в плюсі на майже вісімдесят відсотків, по Rio Tinto то також хороший плюс. І е, якщо ми подивимося взагалі на графік Rio Tinto, я б хотів би звернути на це увагу і як взагалі переживати ці падіння. Коли ви, коли ви інвестуєте в хороші акції, такі, наприклад, як Rio, мені вона подобається, можливо, ви не вважаєте її хорошою. Rio Tinto взагалі була одна з перших акцій, куди я інвестував ще в дві тисячі двадцять другому році. Я її купив десь по п'ятдесят з чимось. І що ви думаєте, через кілька місяців вона виросла до сімдесяти доларів за акцію. Це реально був великий успіх, без досвіду в інвестиціях, тільки прийшов, уже заробив п'ятдесят відсотків на акції. Потім почалося падіння. Декілька років вона просто падала, падала і повернулася на ті рівні, з яких я її купував. З одного боку, це трішки сумно, можна було б розстроїтися, але що зробив я? Я почав збільшувати покупки, я купив навіть більше, ніж раніше. І це виявилося хороша ідея, тому що по цінам в п'ятдесят доларів Rio – це чудова інвестиція, це дивідендна дохідність фіксована більше семи відсотків і перспектива зростання. Хоча в той момент всі аналітики, всі статті були про те, що е, взагалі вся промисловість буде падати, мідь нікому не потрібна, літій тим більше. Але сталося, що сталося, акції виросли і майже оновили свої рекорди, вже ціна більше дев'яноста за акцію. Якщо цей ріст продовжиться, що ж, супер, я зароблю гроші на росту акцій. Якщо акція впаде, ну теж нормально, можна буде докупити акції по нижчим цінам. Тому е, не потрібно засмучуватися через те, що там ринок чи якісь акції падають. Якщо вони хороші і по суті в самому бізнесу нічого не змінюється, то нічого страшного в цьому немає. Особливо, коли ви молодий чи молода, то падіння – це просто можливість купити.
Звичайно, коли вам уже за п'ятдесят, а тим більше за шістдесят років, то тут уже падіння трішки, ну скажімо, небезпечні і потрібно думати про якісь такі активи з фіксованим доходом, скажімо, які приносять уже пасивний дохід. Це облігації, нерухомість, дивіденди. Ми бачимо, що золото дуже впало, хоча всі кричали про те, що це захисний актив, коли воно росло, але чомусь зараз ніхто про це не кричить. Хоча якщо ріст продовжиться, то знову повернеться до цього. Але, по суті, золото впало, тому що його роздули це маржинальною торгівлею, і, очевидно, це мало статися, маржин кол, коли вже немає кому купляти по цим цінам, іде падіння. І е, якщо ви, наприклад, купили просто без плеча, без кредитних коштів, ну, впали акції, да й впали, чи там золото впало, ну і нічого страшного. Но якщо ви торгуєте з кредитним плечем, ви просто мусите закрити цю угоду з мінусом. Ви продаєте, якщо у вас недостатньо коштів, вас можуть ліквідувати. Це дуже часто слово е, ліквідація трапляється в криптовалютах і, і в акціях також. І ми бачимо, що навіть в золото цю <laughs> систему притягнули з торгівлею з кредитами. Ну і, звичайно, це було очевидно, що воно все мало впасти. Як я вже сказав, нічого такого страшного в світі, в економіці не сталося. Просто звичайна технічна, скажімо, процедура, що дефіцит ліквідності і закрили маржинальні угоди. Тому нічого страшного, я не думаю, що відбувається. Якщо ви трейдер, то на цьому можна заробляти, на цих всіх рухах. І якщо ви трейдер і торгуєте з кредитом, то, можливо, ви втратили багато грошей. Але якщо ви інвестор, то не думаю, що щось страшне сталося. Якщо ви вірите в золото, то тримайте його. Але якщо ви інвестуєте в золото через І Ті Еф, то е, зверніть увагу на те, який там коефіцієнт, скажімо, за утримання його, за обслуговування, назвіть як хочете. Там, здається, піввідсотка. І е, подивіться відео про срібло. Я записував, там також я за, е, зачепив цю тему про коефіцієнти і чому це потрібно враховувати, і як цей піввідсотка чи відсоток може з часом просто з'їсти ваш актив. Тому ссылку залишу під відео, подивіться це відео, там буде цікаво. Але що ж що робити інвестору, особливо початківцю, такому як я, на мою думку? Хоча в мене досвід уже скоро буде чотири роки, супер, але я вже пережив, скажімо, декілька великих падінь, особисто в своєму портфелі, я був навіть в мінусі, тому я вже, в принципі, закальоний інвестор, я не боюсь цих падінь. Мені здається, я зробив все, наскільки вистачило мого розуму, на відсотків вісімдесят мій портфель – це хороші дивідендні акції, і на відсотків двадцять це такі прям максимально ризикові теми, які, в принципі, навіть не залежать від економіки. Там політика, ситуація в Україні і взагалі ще є стартап медичний. Там залежить, чи будуть в них хороші результати по, скажімо, лікуванню. Вони зараз на третій фазі. Для мого портфеля я не думаю, що щось страшне станеться, і я надіюсь, що я зможу пережити, скажімо, кризу, якщо вона станеться. Хоча я не думаю, що щось таке страшне станеться. Але що робити в таких ситуаціях? По-перше, не потрібно, скажімо, усередняти свої покупки, тому що можна доусереднятися, що <laughs> будете в мінусі. Також не бажано ловити дно. Я часто цим займаюся, я намагаюся зловити дно, і потім я плачу за це, скажімо, високу ціну, я потім отримую друге дно, і це не дуже прикольно. Ні в якому разі не торгуйте з кредитними плечами, там маржинальна торгівля, це по-різному називається, але все це дуже негативно скажеться на вашому портфелю. Якщо ви не якийсь там суперпрофесійний інвестор, трейдер, чесно, не займайтеся цим, тому що ви заженете себе в такий мінус і потім будете розказувати всім, що інвестиції це невигідно, що це все погано. Ну і не змінюйте стратегію. Коли відбу... Коли відбулося це таке, скажімо, падіння в п'ятницю, я зайшов на свій портфель, думаю, що робити, що робити. Я проаналізував і, в принципі, я зрозумів, що я нічого робити не хочу з цим. Навіть якщо я, я бачу там в себе мінус тисячу доларів, я подумав, що мені робити, чи закривати, наприклад, гірничі компанії. Ні, я не хочу їх продавати, тому що вони платять хороші дивіденди. Київстар потягнув донизу, але тим не менше я вірю в цю компанію, я не хочу її продавати. Якісь інші дивідендні акції, ну також я не хочу їх продавати, вони мені приносять дохід. Тому особисто я не буду міняти свою стратегію, як мінімум якийсь період, коли, коли не захочу. Тому взагалі інвестори втрачають не, не від того, що ринок там падає, від, від паніки, від того, що приймають якісь поспішні рішення, тому що ринок і акції в більшості своїх мірі відновляться. Отже, що робити в такій ситуації, ділюся своїм досвідом. По-перше, зберігайте спокій, не потрібно нічого робити. Іноді нічого не робити краще, ніж робити нічого. Якщо вам некомфортно, обріжте щось зайве. Я проаналізував, я нічого не хочу в себе обрізати зайвого, але якщо вам некомфортно, скажімо, ви не можете заснути, то продайте щось, йдіть в кеш. Тому що готівку зараз потрібно накопичувати. Якщо буде якийсь різкий обвал, ви маєте бути готові закупитися.
Просто спостерігайте, розслабтеся і шукайте акції, які ви купите. Тобто складіть якийсь, починайте складати список акцій, які ви хочете купити, і як тільки вони впадуть до ціни, за яку буде, скажімо, приємно купувати, і у вас є готівка, щоб купити, все, супер, купуйте. І пам'ятайте, що е, взагалі це нормально, що іноді акції падають, наприклад, по S and P п'ятсот, що бувають такі періоди, рік, навіть може бути декілька років, коли акції падають, ринок падає, ви можете бути в мінусі, і це, в принципі, нормально, нічого в цьому такого страшного немає. Тому якщо ви не в кредитах і вам не потрібні прямо зараз ці кошти, то просто нічого не робіть і перечекайте. Ви бачите, що, в принципі, ринок завжди, майже завжди відновлюється. Я кажу майже, тому що е, ніхто не знає, що буде в майбутньому, і потрібно допускати, що може бути як з Японією було, що ринок також був дуже розпіарений, е, всі туди інвестували в Японію, це було нове чудо. І потім що сталося? Акції обрушились і відновили максимуми через скільки там? тридцять, здається, більше тридцяти років просто дехто був в мінусі. Потрібно було тридцять років зберігати цей актив, щоб потім повернутися на ті рівні, а враховуючи інфляцію, це взагалі безсмислено. Тому е, надійтеся на краще, але потрібно не забувати, і що може бути такий негативний сценарій, і враховуючи зростання боргу американському, політику, особливо Трампа, неадекватно, тому е, може бути що завгодно, тому теоретично допускайте такий варіант, що і S and P п'ятсот може також впасти і, можливо, ніколи не відновитися. Ну, я не хочу там нагнітати ніяку паніку, але чисто теоретично таке може статися, тому е, якби, десь в голові тримайте і таку думку, що ви будете робити в такій ситуації. Я інвестую, скажімо, по-пенсіонерськи, якісь дивідендні акції, там, хочу потім більше в нерухомість, все, що приносить пасивний дохід. Я розумію, що я на цьому багато не зароблю, я навряд чи стану, скажімо, мільйонером дуже багатим, але тим не менше, але тим не менше це дає якусь надійність і психологічно мені від цього легше. Я не вмію торгувати, я, я знаю, наприклад, можу купити якусь акцію вигідно, але я не знаю, коли її продавати. Часто я щось купую, ціна виростає, потім вона падає, і я просто не зафіксував прибуток, коли потрібно було це зробити. Тому мені більше потрібно навчитися, <laughs> коли продавати актив. Якось так. Отже, зберігайте спокій, терпіння і всім вдалих інвестицій. До нових зустрічей.